Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріляли 101 раз. Минулої доби під вогнем російських військових були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. 29-річний Дмитро Рильський у лавах Збройних сил України майже 8 років. Зараз воює на Херсонському напрямку. Військовослужбовці та одеські волонтери привітали дітей з передмістя Херсона із Днем Святого Миколая. Нічний обстріл пошкодив її робоче місце, розповідає Алла. Це сталося майже опівночі.
Приїхала, тому що це мені в оренді, мені ж треба зафіксувати це все. Пошкоджені двері повністю. З тої сторони, бачите, фронтон теж пошкоджений. Люди не постраждали, слава Богу. От рядом дом, то там людина була, то її достали. А ми отак приїхали, бачите, працювати неможливо, бо не сильно попрацюєш.
Під обстрілом був і будинок Володимира.
На работе. Позвонили. Дом, окна там зруйновані.
А всі живі? Поранених нема?
Живі всі? Ні-ні-ні.
Все добре, да?
Все добре, да.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, російські військові обстрілювали місто всю ніч. Пошкоджений медичний заклад, житлові будинки, автомобілі. Загалом минулої доби 20 разів обстріляли населені пункти Херсонської територіальної громади. Атакували Херсон, Садове, Антонівку, Придніпровське та Комишани. По обласному центру минулої доби випустили 30 снарядів з різного типу озброєння, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок одного з таких обстрілів зранку загинуло двоє людей, один із них волонтер, ще двоє там було поранено. І також загинула там жінка 34 років. Внаслідок цього ж обстрілу ранкового була пошкоджена лікарня, одна із лікарень Херсону. Там постраждало, слава Богу, легко четверо медпрацівників, двоє з них лікарі, гінеколог, хірург. Всім була надана допомога амбулаторна. Також вчора ввечері росіяни обстріляли Білозерську громаду, населений пункт Велетенське. Там, на жаль, загинула жінка 44 років.
Били російські військові і по населених пунктах Бериславського району минулої доби по 4 територіальних громадах.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Львова та Тягінка. Місто Берислав ворог обстрілював з артилерії та, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам міста Берислава.
З артилерії ворог обстрілював населений пункт Качкарівка Милівської територіальної громади, в результаті чого пошкоджений був медичний заклад, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Нововоронцовка пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Населений пункт Високе ворог обстрілював з безпілотних літальних апаратів. Пошкоджений був об'єкт критичної інфраструктури, гуманітарний склад, складське приміщення та сільськогосподарська техніка. На щастя, за останню добу без жертв.
Загалом минулої доби російські військові 101 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 510 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Військовослужбовцю Дмитру Рильському на псевдо «Абориген» 29 років. 8 з них він служить у лавах Збройних сил України. У мирному житті, розповідає, вчився на психолога.
Якщо брати АТО і ООС, Маріуполь, Маріупольський напрямок, Авдіївський напрямок, в Луганському аеропорту був недовго, але був в самому ще початку. Потім тут був Запорізький напрямок і ось на Херсонський.
На Херсонському напрямку з початку цього року, говорить Дмитро.
То, звісно, і куди це війна і без мене. Перед цим в піхоті служив, кафедру закінчував артилерія. Зараз також починав з піхоти, зараз в артилерії.
У лавах Збройних сил України Дмитро служив разом із батьком. Влітку цього року, розповідає військовослужбовець, він загинув.
Отримав на Бахмутському напрямку контузія, серце не витримало і потім уже це було літом цим.
До військової справи, говорить Дмитро, ставиться як до роботи, адже вважає своїм обов'язком захищати країну. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Військовослужбовці 197-го батальйону 124-ї бригади територіальної оборони заходять з подарунками до Дня Святого Миколая на подвір'я жительки передмістя Херсона Надії.
Ми такі раді, що ви з нами, і дякуємо за подарунки. Це для дітей дуже, дуже щиро, дуже. А для дітей це наші хлопці, це дуже великий подарунок. Їм більшого подарунка не треба. Це наші хлопчики.
Угу.
Да?
Скажіть, будь ласка, чи приємно було бачити наших військових?
Дуже приємно. Ми дякуємо їм, що вони нас захищають і що вони звільняють нашу землю.
І що вони поруч з нами.
Так.
Нам безпечно, так?
Угу.
Ідея привітати дітей належить службі цивільного військового співробітництва, розповідає речник бригади Сергій Сергієв.
Артем, боєць наш, запропонував привітати дітей, і ми разом у співробітництві з одеськими волонтерами та Зеленівською сільською міською сільською селищною радою, да, Отримали список дітей, малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, закупили подарунки, зібрали кошти силами бригади, силами наших хлопців, які воюють, а також волонтери велику частку покрили. Ми закупили подарунки і зараз адресно привітали сім'ї.
Привет! Держи.
Ну, бери. Тобі дядя дає. Дуже дякую вам.
А, клас.
Очікували, звісно, все. Дуже вам дякую за все нашим захисникам. Хочу, щоб все було добре, щоб вони були у нас, захищали. Ми за них. Це наша Україна. Ми за них, це наші захисники. Ми їх дуже любимо, дуже поважаємо. І це наша вся Україна. Ми її просто любимо і бажаємо. Або щоб наші захисники тільки були живі і здорові. Повертались до своїх жон, до своїх діток.
Вітаю! Так, а ну хватай, козаче.
Що очікував від Святого Миколая?
Та багато, багато чого, перемоги поскоріше би, щоб брат з війни вернувся. То таке. Щоб у всіх був мир на землі.
Допоміг військовослужбовцям привітати дітей Одеський благодійний фонд «Сила громади».
Ми купили віддільно це упаковку, віддільно цукерки. Дома це все в Одесі запакували і привезли сюди. Також ми ще привезли невеликі набори від наших партнерів гігієни для дітей. Також і так, трішки по мілочам. І хочемо роздати, щоб діткам зробити свято, тому що в цьому місті постійно хмуро, постійно обстріли і така ситуація, що інколи потрібно робити дітям свято. Для цього ми і працюємо.
Військовослужбовці та волонтери привезли подарунки до Дня Святого Миколая 40 дітям з передмістя Херсона.
А, гляди, он, сколько, да, пришло в гости? Подарочков принесли.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. На подвір'ї Ірининої родини свято. Тут вітають дітей. Сьогодні їх 19, розповідає засновниця об'єднання, волонтерка Ірина Прасько.
Це дуже багато. Ну, кое-хто, дехто захворів, але 19 були. Так у нас 22, 22 дитині.
Аніматори, конкурси та подарунки. Під час свята грали та танцювали, розповідають діти.
Играли, бегали, прыгали, танцевали, угадывали песни наоборот.
Грали в ігри, гру та получали подарунки.
3, 2, 1, давай! Кидай, кидай!
Починали з допомоги гарячим харчуванням 30 людям. Зараз гуманітарну допомогою обіди тут отримують 115 людей. 6 грудня їх родина відзначає подвійне свято, каже засновниця об'єднання Ірина Прасько.
Нам сьогодні 6 місяців, півроку. Ми дуже молода ще родина. У нас ще таке подвійне свято, хочу сказати. Так що отак от живемо, любимо свято, любимо розіграші, лотереї у нас святкові та понедільні. Ну, так, живемо, щоб було людям не сумно, а щоб свято було у душі.
Дякую. Я больше люблю машинки, чем
Всі дуже-дуже задоволені, особливо я. Коли усі щасливі, я дуже-дуже щаслива.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.